Вітаю вас, мешканці Онтаріо, з вами Сергій Рибіцький, і сьогоднішня наша розмова буде про ринок нерухомості. Давайте поговоримо про ситуацію, яка склалася на ринку нерухомості Онтаріо. Отже, ринок знаходиться у досить повільній фазі, він стагнує, ціни коректуються і вони знижуються. Це основна тенденція, яку ми сьогодні спостерігаємо на ринку нерухомості. Два слова про ціни. Ціни, на жаль, залишаються на досить високому рівні, і для багатьох покупців війти у ринок досить важко. І а, через якийсь час ми побачимо більш різке падіння цін, і це, скоріше всього, буде відбуватися ближче до кінця цього року. Щоб продати будинок у цьому ринку, вам потрібен буде досить агресивний маркетинг. Що я маю на увазі? Я маю на увазі досить агресивну рекламу. Традиційні способи рекламування, такі як Realtor крапка C A, вони безумовно допомагають, але це сьогодні не основне. Реклама має бути масивною, вона має бути агресивною, вона має бути масштабною, і без цього продати будинок у сьогоднішньому ринку практично неможливо. Отже, користуючись моментом, я хотів звернутися до вас, дорогі власники нерухомості. Якщо ви думаєте про продаж своєї нерухомості у цьому році, телефонуйте мені будь-коли. Мій прямий телефон чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.